У Луцьку на вулиці Ціолковського через фури знову забита каналізація. Мешканці б'ють на сполох, адже потоп у них постійно. Все тому, що через їхню невеличку вулицю їздить великогабаритний транспорт.
У місті Луцьку на вулиці Ціолковського знову біда. Як ми писали раніше, ця вулиця знаходиться на окраїні Луцька і буквально потопає у болоті та воді. Зазначимо, що там розміщені приватні будинки, а поруч з ними промисловий район, де знаходиться безліч фірм, які займаються міжнародними перевезеннями. Відтак вантажівки пошкодили дорожні покриття і тепер там яма на ямі. Дорогу підремонтовують періодично, проте це не допомагає, адже фури заново розбивають вулицю. Але проблема не лише у цьому. На Ціолковського також розміщена зливна каналізація, яка постійно забивається. Жителі змушені звертатися до міської ради, аби відкачували воду. Наш телеканал озвучив проблему, але питання досі не вирішено.
Ось таке невеличке озеро утворилося посередині вулиці.
шостого лютого одна з фур застрягла у ямі і, буксуючи, знову засипала каналізаційні стоки. Єдиний вихід із ситуації – поставити у тому місці дорожній знак та шлагбаум і заборонити проїзд вулицею великогабаритного транспорту. Наталка Поліщук для новин на часі.